Доброго дня, шановні п'ятикласники! Роблю для вас запис на тему країни Південної Азії. Урок 7-8, а точніше 7. Ми сьогодні поговоримо про таку країну, як Шрі-Ланка, і методи вивчення. Шрі-Ланка. Повна назва Унітарна Республіка Шрі-Ланка. Тобто ми бачимо, що це в нас республіка, причому унітарна. Якщо ще повніше, то це Демократично-соціальна республіка Шрі-Ланка, яка до 72-го року, до 1972 мала офіційну назву Цейлон. Це країна і острів у північній частині Індійського океану, трошки нижче острова Індостан, прямо біля берегів Індії. Столиця Коломбо. Тут знаходиться уряд і, відповідно, сюди перенесли столицю. На світовому ринку Цейлон знаменитий чим? Пробачте, Шрі-Ланка, як експортер чаю, не набагато поступаючись Індії. Також друга культура, яку експортує Шрі-Ланка, тобто продає іншим країнам, це культура, з якої роблять каучук. От. І, відповідно, вона його теж експортує. Далі. Географія острова. <clears throat> От, до речі, географічна карта, можете бачити, що в центрі острова знаходиться серйозне підвищення. Шрі-Ланка знаходиться на південь від Індостану, відокремлена від материка так називаємо Полкською затокою. Ось ми її можемо бачити. І, відповідно, Манарською затокою. Тобто дві затоки відокремлюють від Індостану, між якими є пасмо островів під назвою Адамів острів. Давайте натиснемо сюди. І якщо ви натиснете на посиланнячко, ви тут зможете побачити ці острова на Вікіпедії. І так, ми можемо бачити, що більша частина центральна зайнята горами. Далі, вам треба буде вдома виконати цю практичну частинку. Це в нас опади, це в нас гроза, це в нас ясне сонце, це в нас хмарність і це в нас знов опади. Ось тут вказується температура і стрілочкою вказується напрям вітру, а також його швидкість. Це в нас опади і це атмосферний тиск. Оці показники треба розписати словами, наприклад, температура 3 градуси Цельсію. Тут треба написати, що помірні опади або опади, і так само зробити ось тут.
Барометр – це спеціальний прилад для виміру тиску, тут він схожий на астролябію. Тиск вимірюється в атмосферах або в міліметрах ртутного стовпчика. Ось це у нас відповідно термометр. Цей прилад називається анемометр. Він дозволяє виміряти напрям і швидкість вітру. А це у нас відповідно гігрометр, прилад для вимірювання вологості повітря. На цьому слайді ви можете ознайомитися зі збільшувальними прикладами, наприклад, із лупою. Основна її частина – це складається лінза, вона може бути ручною, може бути для штатива, може мати різне збільшення, в залежності від того, яка лінза в ній вставлена. Зазвичай мікроскоп у нас складається з окуляру, складається із револьвера і кількох об'єктивів. Окуляр має своє збільшення, кожен об'єктив має своє збільшення. Ось такий великий об'єктив, зазвичай імерсійний. Для імерсії використовують відповідно спеціальне масло. Потужність цих мікроскопів може бути різною в залежності від окуляру і в залежності від відповідно того, які об'єктиви використовуєте. Збільшення окуляру перемножається на збільшення об'єктиву і дає нам загальну збільшувальну силу. На предметний столик ми кладемо тоненький зріз, який просвічується. Тут могло бути дзеркало. Коли ви щось намагаєтесь побачити, перше, що ви робите, це ставите мінімальне збільшення, відкриваєте відповідно на конденсаторі, відкриваєте мембрану, щоб пішло світло. Якщо світло підсвічується, то вмикаєте мікроскоп. Макрогвинт опускає, піднімає сам окуляр, дозволяє зробити грубе збільшення. Мікрогвинт робить мінімальне збільшення. От. Це, не зважайте, погано відрізалось. Далі, тут є певна інформація по транспорту Шрі-Ланки. Що важливо відмітити? В Шрі-Ланки досить добре сполучення, особливо в туристичних регіонах і до центральної частини, тобто до високогір'я, тому що дороги були перебудовані за рахунок Організації Об'єднаних Націй. Тому, відповідно, ситуація більш-менш таки в них гарна, стабільна. Що ми маємо відмітити наступним чином? Дивіться, крім автомобільного транспорту, зберігається велика кількість гілок залізниці. Більшість гілок залізниці була побудована ще в той час, коли британська корона, на той час Британська імперія, мала права на цей острів, тому що ми пам'ятаємо, що колись Велика Британія була колоніальною країною, і потім вони від цього відмовилися. За рахунок їхнього будівництва, а також за рахунок будівництва вже після незалежності Шрі-Ланки, і за рахунок партнерів, які в неї вкладалися, тут, як ви можете бачити, є високорозвинена система магістралей, саме пов'язана із залізницею.
Є навіть гірська гілка, яка у нас проходить від берегової лінії в гори до Будили через Навара і Елію. Тобто подорожувати тут доволі зручно. Стосовно мови, основна частина населення – це сингали, у яких є власний діалект. Також є ланкійські таміли, ті, які розмовляють діалектами індуської мови. Є невелика кількість арабів, малійців і змішаних шлюбів з європейцями. І також є веди, найдавніша корінна етнічна група. От. Сингальська і тамільська мова являються державними мовами Шрі-Ланки. Англійська мова, проте, тут досить поширена і, відповідно, як це країна, яка розвивається, і це туристична країна, варто очікувати того, що в туристичних місцях люди, як мінімум, будуть ті, хто знає англійську, тому що англійська є міжнародною мовою. Плюс ми теж згадуємо, що тут була британська корона, яка, ну, відповідно, вчила людей, які в неї працювали, англійській мові. Правильно? Стосовно торгівлі. Шрі-Ланка знаменита своїми родовищами дорогоцінних каміння і металів, а також їхньою обробкою. Тобто тут можна дістати доволі дорогі камінці по доволі низьким цінам. Особливо серед цих камінців поширені сапфіри і рубіни. Центром ювелірної промисловості і обробки являється місто Ратнапура. Але, на жаль, там досить багато шахраїв, і, відповідно, якщо купувати прикраси десь на ринку, то треба мати з собою професіонала, який може точно визначити їхню вартість. Стосовно домашньої роботи, що вам треба зробити? Вам треба замалювати будову мікроскопа і розшифрувати таблицю спостережень за погодою словами. І так, давайте ще раз про те, що ми мали сьогодні повторити. Перше, ми мали поговорити про країну Шрі-Ланку. Ось це її карта. До речі, карта взята з Вікіпедії. Прапор взятий теж з Вікі. Якщо ви будете читати про прапор більш детально, там є пояснення, що означає кожна лінія. Тому що, як ви пам'ятаєте, є така наука, яка називається геральдика. І вона вивчає ці символи. І, відповідно, просто так на державний прапор ніхто нічого не поставить. Тут має бути певний зміст. Я вибачаюсь, у нас навіть в кожної окремої бригади в Україні в їхніх емблемах, в їхніх нарукавних знаках є певна символіка. Це така більш контурна карта Шрі-Ланки.
Це вже буде карта більш схожа на карту висотності. Ми можемо побачити, що рівнина на півночі доволі досить велика, ось північне узбережжя і велика рівнина. І ми бачимо, що якщо ми рухаємося до центру острова, тут починається гірський масив. І є невеличка частина на Шрі-Ланці з південної сторони, де ми можемо спостерігати, що майже немає рівнини. Загальна площа цієї країни всього, ну, грубо кажучи, 65 тисяч квадратних кілометрів округлимо. Скажімо, ми округлимо. От. Ну, по факту навіть трошечки менше. Як ви бачите, тут є доволі велика різниця по висотності. Тобто тут можна бути і на пляжах, і водночас побувати в горах, і водночас помандрувати схилами. Причому масив гірський тут доволі зручно розміщений по центру. В Шрі-Ланці, тим не менш, є річки. Так, вони короткі, вони починаються в центральному масиві. Чому? Ну, давайте думати логічно. Вода переміщається під дією сили гравітації, правильно? Де буде збиратися вода? Точніше, звідки вона буде стікати? Логічно, що з гір. Якщо навіть ви не знаєте цієї країни і бачите ось таку географію, можете цілком логічно припустити, і ви будете праві, що річки будуть починатися із витоків, які знаходяться на вершинах гір або близько до цього. Далі ми можемо бачити, що у центральному масиву верхів'ях мають швидкий плин. Чому ці річки мають швидкий плин? Ну, тому що, відповідно, гравітація на них діє. Такі річки, як Келанані та річка Махої, течуть в напрямку до західного берегу. Тобто ось цю сторону, ось тут буде захід. Якщо ми подивимося на карту Шрі-Ланки, от вам буде захід. Північний захід буде в сторону Індостану, а захід, відповідно, буде от сюди, в цьому напрямку. Такі річки, як Валеле та Навала, будуть текти на південь, тобто в цей стан, а Галиян, відповідно, будуть на схід. Найдовша річка – це, відповідно, Махавелі. Цю роботу я вам більш-менш пояснив, як виконувати. Прилади можете знайти в інтернеті, бо тут ви можете бачити, що барометр доволі старий. Мушу визнати, він досить гарний, досить зручний. І тут іде, як ви можете бачити, вимір в міліметрах ртутного стовпчика. До речі, Міліметр ртутного стовпчика – це один із варіантів. Є ще шкала в паскалях, хоча шкала паскалів – це система 7, це міжнародна система. І якби, ну, теоретично ми можемо виміряти атмосферний тиск в паскалях. Якщо ми хочемо бути прям досить педантичними людьми, ми можемо це зробити, перевести тиск в паскалі. Але зазвичай атмосферний тиск вимірюють або в атмосферах. 760 мм ртутного стовпчику вважають одною атмосферою. Або ж просто в міліметр ртутного стовпчику. Паскалі зазвичай використовують вже більш у фізичних задачах. А на цьому до побачення, гарного вам дня і дякую за увагу.